Давно я не писав відосики, але після того, що відбулося в овальному кабінеті, я тупо не витримую. Я не хочу зараз коментувати повністю все відео з овального кабінету, зроблю це трошки пізніше. Я зараз хочу прокоментувати дуже маленький епізод, він 39 секунд, з овального кабінету, і цей епізод стався до того, як Зеленський там посварився з Трампом і з Джей Ді Венсом. Це епізод, де якийсь чувак намагається спровокувати Зеленського питанням про костюм, типа, що Зеленський не в костюмі. І саме печальне в цьому відео, що Зеленський ведеться на цю провокацію і відповідає в стилі Криворізької школи народної дипломатії. І от саме ця відповідь, ну, як на мене, вона дає нам зрозуміти, що Зеленський, він тупо некомпетентний, щоб бути політиком і тим більш бути президентом взагалі країни. Я не знаю, як його обрали, але те, як він спілкується після 5 років, реально після більш ніж 5 років на посаді президента, ну це трешак, це повний трешак, тому що так президенти не мають спілкуватись реально. Я не буду зараз коментувати цього чувака, ось де він, який задає питання про костюм, тому що ми всі розуміємо, що це питання було провокативне, на Зеленського намагалися наїхати і намагалися спровокувати його реакцію. Саме печальне в тому, що їм це вдалося. От реально їм це вдалося.
And my second question for President
Second question.
Ось цей тип.
Zelensky, why don't you wear a suit?
Чого ти не в костюмі?
Why don't you wear a suit? You're at the highest level in this country's office, and
Типа, ти приїхав до нашого президента, до президента наймогутнішої країни в офіс, і ти не в костюмі. Чого ти не в костюмі? І по тону, яким цей чувак задає питання, от прямо чутно, прямо видно, що він намагається вивести Зеленського з себе і задати дуже провокативне питання.
you refuse to wear a suit.
Відповідь Зеленського.
Just want to see if you do you own a suit?
Yeah, you have problems.
І відповідь Зеленського: "Do you have problems?" От якщо ви жили в 90-х і в будь-якому там більш-менш великому місті, ви були підлітком, то це рівень спілкування гопніків. Ти можеш просто спокійно йти по вулиці, і якщо хтось до тебе хоче доїбатися, вони просто підійдуть, і перше питання, яке буде або з якого району, або в тебе проблеми, короче, пошли поговорим. Если нема проблем, мы тебе сейчас их создадим, короче, так далі. Ну, короче, всі, хто були підлітками в 90-х, чули про збори, бігать, всі діла, ви в курсі, про що я. Але це реально відповідь нашого президента, вже не 90-ті, 2025 рік. Це не Кривий Ріг, це овальний офіс. А відповідь президента на провокативне питання, неважливо, яким би це було провокативним питання, відповідь Зеленського: у тебе проблема, do you have a problems? Ну, це не рівень політика, <laughs> така відповідь, це не рівень президента.
Тим паче після 5 років. Можливо, там в 2019-му, коли Зеленський ще, я не знаю, неочікувано став президентом, він міг там розговорювати з цими, з пацанами на фронті фразами «я не лох, я не лох». Але це 2025 рік. Ти вже 5 років, як більше 5 років як президент, як політик. В країні війна більше ніж 3 роки, і ти досі не навчився, я не знаю, не наростив цю шкуру, як ото кажуть, толстокожий, щоб відбивати ці запитання і просто відповідати дипломатично і там опускати людей, які задають такі кончені питання. Замість того, ну, найкраще що ти знайшов відповісти, це типу, в тебе проблеми, ей. Це реально <laughs> рівень криворізьких гопників 90-х. От це рівень гопників з Кривого Року 90-х років. І оце зараз у нас в політиці. Оце зараз керує нашою країною. Я не знаю, от ті, хто дрочить на Зеленського, чому ви хлопаєте? Ви хлопаєте, тому що наш президент розмовляє рівнем гопніка. Навіть якщо з тобою намагається розмовляти якийсь підар, намагається вивести тебе з себе, то ти як політик, ти маєш дипломатично опускати цього чувака на місце, а не відповідати фразами, короче, які ти завчив, коли там ти на районі, я не знаю, бігав або ходив на збори, твою мать.
Level in this country's office, and you refuse to wear a suit. Just want to see if you do you own a suit?
You have problems?
You have problems.
A lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such. I will wear.
І тут видно, що його вивели на емоції, тому що він там почав "Do you have problems? I don't have such a". А далі він такий згадав: ага, мене ж команда, мене піарщики, да, вони підготували для мене відповідь, яку я маю давати на це питання про костюм, а я тут морожу фігню про якісь проблемси. Да, я зараз розкажу всім, що я вдягну костюм після війни. Ну, я чесно не знаю, якщо ти емоційна людина, ну якось вбивай ці емоції в собі, якщо в тебе величезне его, намагайся його придушити. Тобі задають провокативне питання, ти видаєш підготовлену відповідь, опускаєш цього чувака обратно на землю, далі ти йдеш куди-то там в туалет перед зеркалом, проорався, послав нахер цього чувака, заспокоїв свої емоції, вийшов, далі ведеш дипломатичну діяльність. Якщо ти дуже емоційна людина з великим его, вчись політиці. Якщо воно, ну, немає цього натурального хисту до політики, то, блядь, за 5 років ти маєш вже навчитись, як подавляти ці свої емоції в собі і далі їх там десь випльоскувати, я не знаю, в горах, на річці, я не знаю, на природі, просто вийти, прокричатися, якщо тебе, коротше, ці чуваки бесять. Але коли ти в овальному кабінеті, ну не ведися на ці дешеві провокації. От, коротше, по цим маленьким-маленьким речам з цієї, я не знаю, співбесіди, з цієї розмови, яка була в овальному кабінеті, можна зрозуміти, чому Маркарова робила отак. Вона просто на це дивиться, вона така, типа, твою мать.
В кімнаті, коротше, три гопніка. От. Раз, два, три, і у всіх трьох гопників величезне его. Єдина різниця в тому, що оцих двох гопників, в них є там залежи зброї, а в нашого гопніка нема нічого. Зато настільки велике его, що він на всі ці провокативні питання відповідає настільки по-дебільному, а далі він зненацька згадує: ага, мені ж піар-команда сказала, що мені сказати, зараз я скажу, після того, як я вже почав нести хуєту, я вже відповім, коротше, нормально.
I will wear costume after this war will finish.
Okay.
Yes, maybe one, maybe something like yours.
Maybe something like this? Yes, sir.
Yes, maybe something better.
That'd be great.
I don't know. We will see.
І оця херня, maybe something better, maybe something cheaper, maybe something like yours. Що це таке? Ну, невже піарники не могли придумати йому нормальну відповідь? Типа, от ми всі розуміємо, чому Зеленський не в костюмі. Він там косить по Черчилля, в нього в країні війна. Придумайте відповідь щось на кшталт, типа, в мене нема часу на ці костюми, в мене в країні війна, зрозумійте, я хочу носити костюм, але в мене тупо нема часу, я сплю по 3 часа в день. Я йду повз дивана, якщо в мене є там вільних 10 хвилин, я просто падаю на цей диван, вмираю, далі мене, короче, просто будять, тому що в мене мітинг, я прямо встаю на ходу, короче, п'ю якусь каву, струячу там в США, далі я там з кимсь спілкуюсь, далі я струячу в Берлін, мені, короче, ну тупо, в мене нема часу на ці всі костюми, оце перевдягатися, вдягатися, краватки. У мене люди вмирають в країні, мене нема часу на цю всю, короче, біліберду. Я вас розумію, я вас поважаю, але я маю щось робити, щоб в мене в країні не помирали люди. І я тупо не встигаю з цими вашими костюмами. Адекватна відповідь нормальної людини. А оця відповідь, короче, чого ти не в костюмі? Ти проблеми? Ты хочешь об этом поговорить, да? Ты хочешь поговорить о костюмах, да? Пошли, пошли поговорим. Я тебя раскатаю, короче. Ти з какого району вообще? Оце відповідь гопніка, а далі він таки згадує: ага, та стоп, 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 піарщики ж мені сказали, а I will wear костюм після війни. Угу. Cheaper, expensive. Це бред. Я не знаю, от що вам так сподобалося в цій перепалці, коротше, Зеленського з Трампом і з Джей Ді Венсом, що ви підтримуєте Зеленського? Як на мене, це реальне позорище. Це реальне позорище, і це, ну, підкреслює, наскільки Зеленський не політик, наскільки йому тупо не місце в політиці. Подивіться будь-яке його інтерв'ю, там навіть українською мовою його ці спічі, вони тупо не зв'язні, там дуже важко, коротше, зрозуміти, що він каже. А коли він спілкується на англійській, це взагалі якийсь, коротше, трешак. Це просто, ну, він тупо не вивозить. Об'єктивно, він тупо не вивозить президентом України.